Показую, як залили ми стяжку в погребі або подвал, хто як називає. Ось так залили. Зараз злізем, все покажу. Ось залиту стяжку по кругу. Стягували ми по цих рейках. І тут глибина п'ятдесят три сантиметри. В ширину, коли виймемо О С Б, буде сорок два сантиметри. сорок два на сорок два і п'ятдесят три в глибину. І далі вокруг цього там ще йде в товщину десь до десяти сантиметрів, ну може де трошки менше, йде бетон. Геть повністю всюди і знизу. І знизу там десь біля десяти сантиметрів. Далі поставили підпорки.